Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Дякуючи їм, ми маємо ще один ранок. Хотів би привітати всіх захисників, захисниць і всіх справжніх українців з наступаючим новим роком, побажати всім скорішої перемоги, єднання, здоров'я і разом до перемоги. Ну а ми, так як у нас блог такий повсякденний, займаємося своєю справою, якою займалося це домашнє господарство. Зараз що ми робимо? Зараз заводимо нашого куботарика, вивозимо сусідський подарунок на Новий рік, це буде у нас гній. Так що зараз заведемо нашого джондика і підемо зробимо коротесенький обзор, так як ми не тільки займаємося домашнім господарством, а також в першу чергу не піаримося, як дехто говорить, а показуємо, що треба єднатися, гуртуватися і бути небайдужим до наших захисників. Підемо покажу, що ми зробили. Ту поставлену задачу, яку я собі ставив, зробив Юрій Хижняк із хлопцями. Тобто поміг Макаренко, каже Сергій, фірма «МаксіБуд». Зараз розкажу і покажу. На жаль, не завжди можу бути скрізь. Вчора був на ярмарці. Дякую березанцям і небайдужим гостям Березані, які були на привокзальному ринку. Нас кидали дівчатам в районі п'ятдесяти тисяч, там без восьмисот гривень. От, на старлінки для хлопців. Тобто ми також були в цій команді. Так що, о, не хоче. Десь одійшов акумулятор, зараз е, клемку поправимо. Так, клемку поправили, я ж кажу, не завжди є час. Все, завели нашого джоника, хай помаленьку прогрівається. Ну а ми з вами підемо, зробимо коротенький огляд того апарата, якого ми з вами зробили. Ну, вірніше, я там нічого не робив. Це була моя така пропозиція. Не знаю, підійде він чи ні хлопцям. Але так як у нас ця машина вже стоїть у дворі, і в цей підрозділ, де Степан, вона не підходить, туди треба повний джіп, то ми вирішили зробити модернізацію для того, щоб можна було цим хлопцям, що ми зараз збираємо, де Віталій Харченко, отакий авто, автомобіль наш Нісанчик, отакий, да, хто пам'ятає, був у нас кунг і виріс отакий у нас кунг. Тобто це було моє таке побажання це все діло зробити. От, машинка доволі, ну, вчора Юра їздив, ми її перезули, я вже показував. Кунг, оцей кунг був з тутечки стояв. Ну, а так як треба хлопцям возити особовий склад, підвозити, я розумію, що в зимний період не дуже це все діло комфортно, ну, але, по крайній мірі, Е, буде така будка, ми її зробили більшою. Оці лавочки Юра зробив з хлопцями е, складні, і вони складаються. Тобто, якщо вони не треба будуть, я думаю, що їх можна буде зняти і викинути, да і все. Тобто, ну, або зложити. Ну, то я думаю, то е, питання часу. Також тут можна зафіксувати все. Ці ножки, вони як підпори йдуть, і вони теж на завісиках, їх можна просто прикрутити до полу. Ну, це вже буде залежати від Віталія. Ну, а так, лавочки, я сюди залазив. От, отак це все діло виглядає. Не знаю, там видно чи не видно. Ну, отак це все діло виглядає. І е, було бажання хлопців яке, щоб шість чоловік могло поміщатися помімо водія і ще однієї людини. Тобто, я думаю, шість чоловік тут може сісти і таким чином е- передвигатися на місце дислокації. Тобто хлопці взяли, зварили таку рамку, от, і вкинули зверху кунг на болти, прикрутили його. Отак. Також він знімається, так як і кунг знімався. Тобто на ці кріплення він так і поставлений. О, ну а тут вже на завіси хлопці приварили. Так що такі, правда, дерев'яні, ну але що є, то є. Так що, Віталій, я не знаю, підійде, не підійде. Ну але це повноприводний джип з перезутою резиною, дякуючи е, ціпкам Оксані і Роману, піднятий задок, тобто добавлені ресори, по рамі там нормально, ну машинка така доволі непогана. По пробігу тут у нас, так, на нейтралочку поставимо. Так, свічку накала ще раз. Пробіг у нас двісті тридцять одна тисяча. Так, ще раз перепровіримо. Все, завелися і ну такий деркотун. Так що, друзі, дякуючи командній роботі, дякуючи Юрію Хижняку з магазину Віанор, потратив свій час, звернувся до хлопців, він колись працював, каже, на МаксіБуд. От, і Макаренко, каже, Сергій звати, він також займається волонтерством, допомагає хлопцям, не відмовив. І в вихідний день хлопці, вчора у нас була субота, прийшли, також узгодили це все з директором, директор дав добро, хлопці прийшли на роботу, Юра це все діло організував, я проплатив там трубу, ну а все остальне хлопці зробили самі. Так що дякую МаксіБуд. Конкретно не знаю, як хлопців звати, тому що я ж кажу, є люди, які допомагають, а ми навіть їх не знаємо. Так що, ну, Віталька, от така у нас картина маслом, не знаю, підійде, не підійде. От. Тут я просто паличку поставив. От. Паличку закидаємо всередину, хай на всякий випадок буде. Ну, отак, хоп.
І все. Ну і тут закривачка. Ну, я думаю, як всередині хлопці будуть, то ніхто його закривати не буде. Да, така височенька каламбіна. От така у нас махіна. Ну, а ми ще що, відчиняємо ворота і печемо до сусідки, веземо на луг. Так що, друзі, куботарик наш прогрітий. Хтось там розказував, ой, як поламається ваша кубота, що ж ви будете робити? Ну, по-перше, запчастини є, ціна питання, але якщо йому вже сорок сім років, чи скільки там йому, ну, я, мені сорок п'ять буде, йому буде сорок сім, і він ще їде, то я думаю, що він вже на заслужену, на заслужений відпочинок може піти. Так що, добре, коли в дворі є люба техніка для того, щоб е, полегшити працю людині, щоб не тягати тачкою. Да, потроха? Потроха, ох і потроха. Щоб не тягати тачкою, щоб не копати лопатою, не робити це вручну, можна зробити таким пердунцем. Так що зараз цепляємо наш какашковоз і печемо, веземо сусідки наші подарунок на день, на Новий рік. Ну, це шуткую, звісно, але е, не, ну, треба забрати, тому що він у нас повний і прийшов час це все діло зробити. Да й не хочеться повним прицепом вступати в Новий рік з какашками. Хоч це реально бабулеси. Так що погнали. Так що, друзі, от такий какашковоз наш повнючий. Зараз будемо вивозити і підчіплюємося. Клас. Ось. Оп. І все чинчинарем. Ну що, друзі, погнали. Так, друшнячка зняли. Отакий прицепюра. У прицепюрі, ну я не знаю скільки, ну в порівнянні з трактором, в тракторі триста сорок кілограм чи триста тридцять. І навіть другою повишеною, да, хтось каже, його тільки на лафеті возить. Ну, японські трактори, да, вони тихоходні, ну, але по місцю туди їздити можна. І ми возили там, в бус заїхав та й поїхав. Так що погнали. Нема у нас операторів на даний момент, ну нічого. Хай дівчат не ходять там по холоду тягать. О, зараз відкрию ворота, бо ворота щось тут закриті і печемо до сусідки до тіті Валі. Відвеземо газ, ну я відкрив ворота. Хтось завтикав. Так що печемо.
Сніг вже пороставав, вже прийшла весна. Все, що пооставалося, що перемети в нас були. Все, вийшли на трасу. Не на Київ, Харків, звісно. Ну, а на центральну. Ну, тут поруч живе сусідка, вона з Києва приїжджає. Город здоровий, гною не бачив вже сто год. І ми зараз це все діло закинемо. Ось сюди раз. Так. Ось сюди зараз будемо заїжджати. Ось мені не дуже, не дуже з руки, звісно, знімати, ну нічого, погнали. Трохи не включив телефон, пройшов я, іду по окнішку, типа. Ну, а що я вже возив перший раз. Головне до города добратися і, і все можна. Оп. Так, ідемо на дальню точку. Ну, треба було не вставати, звісно, ну, але ми зараз включимо отак передачу. Отак. Газку і хай їде. Отак. Люблю я, коли ковбаситься кубота. Реально отак він їде. Йому по барабану. Ну, тут грязі не так то багато, але колеса у нас трошки треба було б підкачати. О, не дуже провертається. Зараз будемо туди на дальній угол йти, розгрузимося і по кругу буду завозити гній. Я вже все привозив трохи. Так що хазяйок немає вдома. Так що такий відосик. Так, рулюємо сюди. Гною, звісно, у тракторі. У тракторі у прицепі більше, ніж положено. Он задок гребеться, як ну, заднє блокується, переднє одне праве. І пішли на розворот просто. А прицеп важкий, прицеп капець. Так що, друзі, ну зараз буду рулювати, розгружати, так що на цьому буду завершувати відосик. Так що живіть з сусідами дружно, не з такими, не так, як Росія з нами живе. Ну, а по-людськи воно заривається. Оце ми йдемо на другий. О.
Ну, лізе. Давай, давай. О, рулем покрутив і все, пішов. Так що, друзі, ну я буду, треба вже вставати, буду собі розкидати. Так що заодно й переораю. Звісно, краще залітати. Ну, я залітаю там на всіх парах, так як воно їде. Залетів з точки А в точку Б, розгрузився до і все. Ну, а так вирішив трошечки зазняти. Скільки тут вага, я не знаю. Гній такий рідкуватий. О, тракторець легкуватий. Так що на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. На цьому все. Всім пока-пока-пока. Ось такий джонік наш. Звісно, в ручному режимі було б важко. Ну, там зарився, ну, почав ритися, рулем покрутив і все. І виїхав. Так що всім пока-пока.